В Івано-Франківській міській тергромаді триває посівна кампанія. Нині загальна площа сільськогосподарських угідь склала 190 гектарів. Це на 61 гектар більше, аніж торік. Відтак очікують на цьогорічний урожай сої, соняшнику, гречки та озимої пшениці.
Минулих вихідних вже завершена посівна кампанія по соняшнику. Так, нам за 2 доби вдалося засіяти 60 гектарів у селах Радча, Підлужжя, Добрівляни, Підпечари. І очікувана врожайність по соняшнику 2,5 тонни. Збір плануємо здійснити у вересні місяці.
Місцеві аграрії вперше здійснюють передпосівний обробіток ґрунту та посіви сільськогосподарських культур виключно власною технікою. Підготовку до посівної кампанії розпочали завчасно. Торік восени провели оранку на всіх угіддях, а також закупили насіння, добриво та пальне.
Сою плануємо сіяти в селі Тисменичанах та в Радчі загальною площею 100 гектарів. Так, врожайність 3 тонни. Збирати плануємо у жовтні місяці. Хочу додати, що соя і соняшник – це культури, які складають економіку діяльності підприємства, а гречка та пшениця будуть, скоріш за все, орієнтовані на соціальні потреби. У нас вже є практика з минулого року, де ми спрацювали з департаментом освіти і науки, коли передали крупу гречки. Механізм напрацьований, то, скоріш за все, в поточному році ми спрацюємо в такому ж напрямку.
Якщо буде щедрий та високоякісний урожай пшениці, підприємство планує її переробити на борошно для внутрішнього споживчого ринку. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.